Доброго вечора! Я запрошую учнів на літературне читання. Сьогодні ми з вами розпочинаємо читати продовження повісті «Химера лісового озера». Друга книга має назву «Найкращий намет». Приїхали. Що не кажіть, а в таборі було здорово. Ух, як було в таборі! Ех, як було у таборі! А ми з Митьком спершу і їхати не хотіли. У нас на літо свої плани були. А виявилось, що вони не співпадають із планами батьків, і ми поїхали у табір. Тільки-но наш автобус у ворота заїхав, назустріч дядечко біжить у спортивних штанях і майці. Куди, кричить, куди ви їх привезли? Сюди, водій йому. У мене тут усе записано. На 54-му кілометрі повернути праворуч і лісом іще 12 кілометрів. Я ж дзвонив у місто, щоб сьогодні не привозили. У нас іще не все готове. Що я з ними робитиму? А я звідки знаю, здвигнув плечима водій. Я своє зробив, привіз їх. А ви вже робіть, що хочете. Не назад же з ними їхати. Назад, назад, я ж дзвонив у місто, щоб завозили тільки післязавтра. Знати нічого не знаю, каже водій. Я тут ні при чому. Я привіз, а ви вже далі робіть, що хочете. Я ще сьогодні в Житомир маю з'їздити. Ну от, чую за спиною чийсь голос. Завезли, самі не знають куди, а в них іще не все готове. Обертаюсь, хлопець сидить білявий такий і чемодан на колінах тримає. Ти нащо, питає, чемодан на колінах тримаєш? А це не чемодан, він мені, це футляр для акордеона. А де ж акордеон? Та всередині ж. Ух ти! То це ти його аж сюди віз? І грати будеш? Буду. Я в музичній школі вчусь. Мені треба кожного дня грати.
А якби я на піаніно вчився, то його й сюди потягнув би. Не знаю. Я на акордеоні граю. А чого ж, Митько встряв? Він тільки передок відламав би, де клавіші, і грав би собі тут. Нічого я не відламував би, почервонів хлопець і одвернувся. Так я й не почув, чим розмова нашого водія з тим дядечком закінчилася. Але всі почали з автобуса вилазити. Вилізли й ми з Митьком. Стоїмо, роззираємося. Кругом купи сміття, дошки лежать, робітники ходять. Пили скрегочуть, сокири цюкають, фарбою пахне. І скажіть же, щоб іще мінімум 2 дні нікого не присилали, дядечко у майці водієві кричить. А мені що, водій каже, я привіз, а ви вже як знаєте, не назад же їх забирати. Він сів у автобус і поїхав. Йому ще сьогодні чогось у Житомир треба було. А ми лишились. Справді, не назад же нам їхати. Дядечко тоді й каже: привезли таки, я ж попереджав. А потім як закричить: нащо ви туди його тягнете? Хіба воно там має бути? Невже за руку треба водити? І побіг кудись. Постояли ми хвилин із 10, аж тут до нас другий дядечко підходить у спортивному костюмі. Здрастуйте, орли, каже. Ми йому, звичайно, відповіли. Хто здрастуйте сказав, а хто і добрий день, а хто іще що. А він насупився. Хіба так, каже, молоде покоління відповідати повинно? Ану ще раз. Здрастуйте. Здрастуйте, вже одностайніше і голосніше гукнули ми. Ану іще раз, бадьоріше, по-солдатськи. Здрастуйте.
Здрастуйте, криконули ми всі як один, аж верхівки дерев здригнулися. І оце йому сподобалось. Ну от, зовсім інше діло. Давайте знайомитися. Мене звуть Сергієм Анатолійовичем. Я ваш фізкультурний організатор. Перш за все, кажу, що вам із табором надзвичайно пощастило. Ага, пощастило. Позаду цей акордеоніст шепоче. Навіть приймати дітей не хотять. Та мовчити я йому, дай послухать. Наш табір, продовжував Сергій Анатолійович, тільки народився. Навіть ще не зовсім народився, бо офіційне відкриття відбудеться лише післязавтра. Але ці дні ми не будемо сидіти, склавши руки, і чекати милостей від природи. А поки приїде решта дітей, активно допоможемо будівникам закінчити всі роботи. Отже, своїми власними руками завершимо благоустрій житлових приміщень і території. Ну от, знову заскиглив акордеоніст. Замість відпочинку таке нам підсунули. А ще пощастило тому, що попереду в нас надзвичайно цікавий відпочинок. У нас з вами будуть різні конкурси, змагання, туристські походи. Десь за 2 тижні проведемо гру, розучимо нові пісні і співатимемо їх коло вогнища. Купатимемося у річці, навіть займемося самбо під моїм безпосереднім керівництвом. А це що, обов'язково самбо? Запитав хлопець. Ні, не обов'язково. У нас є настільний теніс, і бадмінтон, і шахи. Вибирай, що душа забажає.
Ще й кістки переламають, ніженьки повикручують, чую я поруч шепіт. Слухай, ти замовкнеш нарешті, не стерпів Митько. Навіщо тоді було сюди їхати? А я й не хотів зовсім їхати. Це все мама. Їдь, каже, Славусику, там тобі із дітками добре буде. А тут? То, виходить, тобі з нами погано, га? Погано тобі зі мною, підступив до нього Митько. Та ні, закліпав той очима. А з ним тобі погано, тицьнув Митько пальцем у мене. Я не знаю, добре. Ну й мовчи тоді, поки що. Ач який, усім він незадоволений. Та я ж нічого, я задоволений, мовив несміливо Славусик і замовк.